Як зробити так, щоб тональна основа виглядала натурально, а не як штукатурка на обличчі? Сьогодні будемо тестувати і пробувати зробити так, щоб тональна основа завжди виглядала натурально. Якщо ви ще не підписані чомусь на цей канал, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте і поїхали! Як зробити так, щоб тональна основа на шкірі виглядала максимально натурально? Дуже популярне питання, тому що коли ми робимо макіяж, завжди хочеться уникнути оцього ефекту штукатурки. І сьогодні будемо розбиратися, як цього досягнути. Тож, коли ми говоримо про тональну основу і ті прийоми, лайфхаки, які зазвичай ми очікуємо дізнатись, як наносити цю тональну основу, або яка це має бути тональна основа, щоб вона виглядала натурально на шкірі, всі ці лайфхаки по-справжньому не дуже мають значення, тому що, звичайно, є різниця, коли ви наносите тональну основу руками або кісточкою, або ви це робите б'юті-блендером. В такому випадку, звичайно, лайфхак в тому, що б'юті-блендером тональна основа наноситься, мабуть, найкраще. Стосовно формули самої тональної основи, тут також можуть бути певні лайфхаки, тобто ви маєте звертати увагу на склад, щоб він був безпечним. Класно, коли в складі є якісь зволожуючі речовини, можливо, там гіалуронова кислота або ніацинамід. Ви дивитесь, чи є в складі алкоголь, тому що, по-перше, він, коли ви наносите тональну основу, на повітрі окисляється і він робить тональну основу темнішою на тон. А по-друге, алкоголь пересушує шкіру, якщо у вас шкіра суха сама по собі, він ще більше буде її пересушувати і буде ефект оцього, типу, вигляд штукатурки. Сьогодні хочу спробувати ще один спосіб, який мені здається достатньо логічним в тому, щоб досягти ефекту справжньої шкіри, а не штукатурки на обличчі. Тому, думаю, нам варто його спробувати, потестити і побачити результат. Нічого революційного, нічого такого вау. Основний лайфхак, основний спосіб, як зробити, щоб тональна основа виглядала натурально, це мати дуже зволожену шкіру на обличчі. Звичайно, це відноситься до тих людей, у яких, наприклад, шкіра суха або нормальна. Ви маєте зволожувати, супер зволожувати, надто зволожувати шкіру перед макіяжем. Якщо шкіра жирна, то тут, мабуть, треба менше зусиль прикладати, тому вже дивіться відносно вашого типу шкіри. Я взяла всі продукти, які в мене є для зволоження шкіри, і ми будемо зволожувати її постійно протягом всього макіяжу.
Я починаю ось з такого тонера від Purito з центелою. Він має таку достатньо рідку структуру, щось середнє між якоюсь водою і емульсією. Наносимо всюди під очі, на очі. Нам потрібно дуже-дуже класно зволожити шкіру, тому не жаліємо. Так можна притискати, таким чином шкіра, вона як губка, і вона при таких натисканнях буде швидше все в себе всмоктувати. У мене ось такий ще є у мене крем під очі з центелою від Purito також. Це, в принципі, одна і та сама лінійка. Наносимо гарно під очі, на очі. Тепер я наношу ще зволожуючий крем. Це також Purito з центелою, з скваланом і ніацинамідом і пантенолом. Ось такий. Це називається бар'єрний крем. Ось, він мені дуже подобається. Його треба небагато, він дуже класно зволожує. І вся ця косметика, саме Purito, це корейська косметика, і вона має безпечний склад. В описі до відео я залишу назви цих всіх продуктів, якщо вам буде цікаво там їх пошукати, подивитись. Так, також можемо так попритискати, щоб воно швидше, щоб будь-який крем, сиворотка швидше всмоктувалися, так, можна їх притискати, і шкіра буде всмоктувати все як губка. Вже бачите, що від крему шкіра сама по собі починає блищати. Це нормально. Далі я візьму, у мене є от залишки пробничка Yves Saint Laurent праймера. Ви можете використовувати праймер або не використовувати, це не так важливо. В ролі праймера може бути і зволожуючий крем. Єдине, що якщо праймер такий, як от у мене, матуючий, то він просто от пори заповнює собою. Далі я беру вологий б'юті блендер, обов'язково вологий, тобто гарно його віджимайте, бо якщо не будете цього робити, він буде гірше справлятися з всіма задачами, які у вас є. Потрошки починаємо наносити тональну основу. Я беру буквально ось стільки, це зовсім небагато, і кінчиком починаю наносити на Beauty Blender і наносити на центр обличчя спочатку. Тобто ми від центру рухаємося до країв. Так, додаємо ще трошки. Я додаю ось так, ну, по горошинці, одним словом. І починаємо вже йти більш в сторону, розблендовуючи вже по бокам. Наносите ніби кінчиком, а розблендовуєте більш боковою частиною, в якої є більше площі. Тобто таким чином ви зможете потрошки додавати тональну основу і боковою частинкою її розблендовувати. Перший оцей крок, він, бачите, абсолютно нічого майже не перекриває. Хоча, можливо, на день такого першого кроку буде вже достатньо. Так, далі ми можемо змочити Beauty Blender або в воді, або в фіксуючому спреї. У мене є ось такий спрей з водою, я не знаю, як це сказати, з ружі, рожевою водою, як це правильно. Тобто можемо на Beauty Blender додати і можемо прямо на лице. Взагалі ми звикаємо до того, що всюди там в Ютубі і в усіх соцсетях нам показують варіанти макіяжів, які експрес, які швидкі, на які треба мало часу витрачати. Але насправді, чим довше ви вкладаєте часу в те, щоб повільно і потрошки зробити собі макіяж, тим краще він у вас буде виходити. Ми освіжили. Давайте знову беремо горошинку і повторюємо все, як було. Вже так звертаючи увагу на ті місця, де нам потрібна тональна основа, де в нас є якась дисколорація.
Я візьму консилер і там, де потрібно, ми будемо замальовувати або висвітлювати якісь місця. Трошки даємо консилеру закріпитися. Поки що я візьму кісточку для нього і почнемо його розблендовувати по границям. Тобто тут ми замальовуємо буквально оці складочки під очима, щоб нейтралізувати оцю тінь. Є два види оцих кіл під очима. Це або дисколорація шкіри, або просто складочка, яка створює тінь і таким чином виглядає, ніби у вас темні кола під очима. Щоб перевірити це, треба взяти таку шкіру під оком в руки. Якщо вона у вас білого кольору, значить це у вас просто тінь падає. Якщо вона зберігає темний колір, це дисколорація. Так, і в оцих місцях теж ми по контуру, по кругу отак розблендовуємо. Беремо цю ж тональну основу, буквально крапочку таку от. І кісточку, якою ми консилер розмазували, наносимо трохи на цю кісточку. І там, де ми от проходились, розблендовували, там ми зверху наносимо тональну цю основу. Вже такими більш прихлопуючими рухами. Далі беру Beauty Blender. Якщо він, можна його ще раз намочити. Нормально. Нормально, не лякаємося. Все це нормально. Ми зволожуємо. Як бачите, ми нанесли вже, здається, 3 шари тональної основи, але вона не виглядає так, що тут 3 плотних шари. Чого? Тому що, по-перше, ми багато зволожуємо шкіру, по-друге, ми беремо потрошки. Якщо вам подобається так, як є, ви можете залишити так, як є. А я хочу спробувати додати трохи більше.
Мені просто цікаво, як воно буде виглядати, якщо це буде прям таке сильне-сильне, присильне перекриття. Хто рахує вже, скільки тут шарів тональної основи, пишіть в коментарях. Я так гарно втискаю. Як бачите, ми заматували лице, тобто тут ми вже можемо трошки додати, наприклад, брови, бронзер. Я не буду робити якийсь full мейкап, але чисто, щоб показати, підкреслити, як ця тональна основа буде виглядати. І нанесу його ж на повіки. Не забуваємо те, що найкращий макіяж можна зробити буквально за допомогою одних-двох продуктів. І він буде дуже сильно підходити все до всього, бо, по суті, бронзер можна використовувати як бронзер, як коректор, як тіні. Тобто ви можете те саме наносити на різні частини обличчя і тільки підкреслювати те, як у вас все гармонійно у вашому макіяжі. Той самий бронзер. І у вас є контур для губ. Ось така у нас вийшла тональна основа. Ми нанесли тут багацько шарів, але при цьому вона виглядає достатньо натуральною і точно не виглядає як штукатурка. Давайте подивимось ближче.
Я думаю, цей лайфхак працює, тому зволожуйте своє обличчя перед тим, як робити макіяж, і ви будете мати гарний вигляд з будь-якою тональною основою. Надіюсь, це відео було для вас корисним і цікавим. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, дзвіночки, коментувати. Я вам дякую за увагу. Підтримуйте ЗСУ, підтримуйте цей канал, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!